Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України.
Нагадую про промокод від видавництва ARTBOOKS спеціально для слухачів подкасту «Книжковий пульс». Він надає знижку 15% і діє до 14 квітня включно на все, окрім наборів та передзамовлень. BOOKPULSE15 англійською та великими літерами. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. До 6 квітня видавництво «Старого Лева» дарує кожну третю електронну книгу. Обирайте три видання в електронному форматі і отримуйте одну книгу з трьох, вартість якої є найменшою, безкоштовно. Також у них 20% знижки на книги видавництва KM Books. А тепер перейдемо до новин видавництв. А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА представила українську обкладинку оригінального кіносценарію фільму «Фантастичні звірі. Таємниці Дамблдора» від Джоан Ролінґ і Стіва Кловза. Дослідіть кожну сцену третьої частини улюбленої кінофраншизи у перекладі Олега Колесникова, знаного кіноперекладача, який здійснив переклад цього фільму для українських кінотеатрів, а також відкрити для себе низку додаткових матеріалів, офіційних концепт-артів і коментарів від творців фільму. Видавництво КСД видає Харукі Муракамі. Першою книгою буде «Кафка на пляжі». Переклад відбувався з англійської за домовленістю і навіть рекомендаціями правовласників. Видавництво «Віхола» анонсувало нову книжку з серії «Недочитані тексти. Проблема великої літератури» Віктора Петрова. Віктор Петров, він же В. Бер, Борис Веріго, Ведомонтович, письменник, автор «Доктора Серафікуса» та «Дівчини з ведмедиком», син священнослужителя і шостий з неокласиків, емігрант та шпигун, а ще етнограф, філолог, публіцист. Його есеї – чистий інтелектуалізм. Це віртуозні тексти про історію ідей і глибші механізми культури, хоча заперечувати їхній актуальний вимір не слід. Це також міркування побіля конкретної реальності. Петров роздумує про численні проблеми великої літератури, аналізує Сковороду, Куліша та Шевченка, християнство і новий час. Петров – мислитель і літератор, що пише іронічно та зухвало. Коштує 320 гривень, очікується 20 травня. Ліцензійна «Атака титанів» вперше вийде українською в ARTBOOKS. «Атака титанів» – легендарна темна фентезі-манга, створена Хаджіме Ісаямою. Сюжет розгортається у світі, де залишки людства ховаються в містах за трьома величезними мурами, щоб захиститися від жахливих істот – титанів. Історія розповідає про молодого хлопця на ім'я Ерен та його друзів Мікасу та Арміна. Спокійне життя трійці руйнується, коли один із титанів прориває зовнішню стіну, дозволяючи чудовиськам увірватися у місто. Герої вступають до військового корпусу, щоб боротися з титанами, розкривають приголомшливі таємниці їхнього походження та дізнаються про природу світу, в якому вони живуть. Старт атаки планується на першу половину 2025 року.
Тепер загалом трохи про книговидавництво. Український перекладач та сходознавець Михайло Якубович повідомив, що його переклад Корану вкрали та видали у видавництві «Андронум». У велике мусульманське свято дізнався, що у мене вкрали переклад Корану. Я вперше чую про таке видавництво, звісно, ніякого дозволу на видання не давав. І найголовніше, поняття не маю, хто його там як верстав, читав, редагував і так далі. Одна справа, якби хоча б безплатно поширювали, а тут банально стягнули з інтернету і продають, та ще й невідомо якої якості, що звідти могли прибрати чи вписати, написав Якубович. Видавництво «Андронум» вилучило з продажу викрадений переклад Корану сходознавця Михайла Якубовича. Про це Читомо повідомили у видавництві. Ми признаємо свої помилки та вже попросили вибачення в автора. Наразі ми вилучаємо книжку з розповсюдження, зазначили представники видавництва. За інформацією Читомо, помилка була в тому, що редакція працювала з неправильним текстом, оскільки Якубович передавав у вільний доступ ліцензію на переклад в інтернет-бібліотеку вільних текстових джерел «Вікі джерела». Ми мали взяти текст звідти, не змінювати його та вказати посилання на авторство. Однак у видавництві припустились помилки та взяли старіший текст з іншого джерела, у якому було багато помилок, розповіли у видавництві. Окрім того, Андронум також змінили анотацію до книжки. У видавництві повідомили, що її писала не дуже компетентна людина, яка припустилась фактологічних помилок. Як повідомляє видавництво, наразі перекладач не має жодних претензій щодо видання Корану. Ми поговорили з паном Михайлом. У нього були претензії саме до цього тексту, адже це впливає на його репутацію як перекладача. Наразі ми відмовились від розповсюдження цього видання, тож він не має до нас претензій, зазначив юрист видавництва «Андронум». Книжку видали у 2024 році у видавничому союзі «Андронум». Керівником та співвласником видавництва зазначений Андрій Пономаренко, який є співвласником ще одного видавництва «Мультимедійне видавництво Стрельбицького». Заснували видавництво у 2015 році. Головним редактором видавництва «Андронум» зазначений Віталій Лук'яненко. На платформі OLX представники видавництва зазначають, що компанія видає книжки не лише українською, а й англійською, французькою та російською мовами. Міністерство культури та інформаційної політики оновило перелік установ, які мають статус критично важливих, підтвердивши його, зокрема, видавництву «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА», повідомляє Читомо. З 1 квітня набули чинності зміни до порядку бронювання працівників, запроваджені Кабінетом міністрів. Відтак, установи, які раніше були визнано критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення, мають поновити цей статус. У зв'язку з цим Мінкульт провело перегляд та затвердження нового переліку організацій, які належать до критичної інфраструктури в сфері культури. Серед них Український інститут книги, Харківська державна наукова бібліотека імені Короленка, Одеська національна наукова бібліотека, Національна бібліотека України для дітей, Національна історична бібліотека України, НБУ імені Ярослава Мудрого, Національний історико-меморіальний заповідник Бабин Яр, Шевченківський національний заповідник, місто Канів, Національний меморіальний музей Голодомору геноциду. Окремо статус критично важливого об'єкта підтвердили для Національної суспільної телерадіокомпанії України, включно з її регіональними підрозділами.
У лютому Міністерство культури затвердило оновлені критерії, за якими визначає, чи має підприємство вагоме значення для економіки в культурній та інформаційній сферах. Згідно з цим положенням, видавничі структури також можуть претендувати на цей статус. Зокрема, у наказі йдеться, що видавництво «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА» реалізувало протягом року не менше двох проєктів, пов'язаних із створенням, просуванням або розповсюдженням українського культурного та креативного продукту, як на внутрішньому, так і на міжнародному рівнях. До оновленого списку також увійшли кілька поліграфічних підприємств: ТОВ «Тріада Пак», ТОВ «Західноукраїнська книжкова фабрика», ПП «Юнісофт», ТОВ «Конвіпрінт», ТОВ «ПЕТ». У Мінкульті додали, що серед установ із статусом критично важливих є й інші українські видавництва, однак конкретні їхні назви не уточнили.
А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.